Осінні казки. Котик, Бобер та Золотий ключик. Автор Olga Kobylska. Прийшла осінь. Усі звірята готувалися до приходу холодів. Дядько Бобер, як завжди, робив запаси на зиму, шукав молоді пагони верби, осиці та берези і зносив їх у заздалегідь підготовлену комору. Аж ось він побачив, що на березі річки сиділо мале кошеня. Воно було сумне та гірко плакало. «Привіт, маля!» – привітався бобер. «Дивись, яка краса!» – показав лапкою навкруги. «Такої природи, як у нас в Україні, мало де знайдеш. Чому ж ти плачеш?» «Так, дуже гарно», – погодилось кошеня і шморгнуло носиком. «Я спеціально сюди прийшов, щоб подивитися на осінню красу. Вийшов на місток, нахилився, щоб роздивитися жовті та червоні листочки, що плили за течією. Але ключик, що висів на мотузці в мене на шиї, упав донизу, у річку, і я не можу його дістати. Як тепер хатинку відчиняти?» «Не сумуй, спробуй відшукати ключ», – бобер заспокоїв маля. «То, кажеш, стояв на містку? Річка тече з півночі на південь, швидкість течії невелика, тому ключик має бути десь метрів за 5-6 звідси». Дядько Бобер почав міркувати вголос, потім пірнув у воду. Довгенько ж його не було видно. Кошенятко почало вже хвилюватися. Аж ось і бобер. «По моїх підрахунках має бути десь тут, але чомусь не можу знайти», – пояснив. «Чекай, зараз ще в іншому місці ключа пошукаю». Декілька разів бобер пірнав і з'являвся з нічим. Вийшов на берег і сів біля кошеняти. «А ключ був зовсім крихітний?» – запитав. «Не дуже маленький. Спробуй пропливти аж до самісінької греблі. Там же точно проскочити він не міг». Кошенятко, раде, що бобер допомагає, спокійно почало гуляти по берегу, граючись листочками. Через 10 хвилин усміхнений бобер повернувся. У лапці він тримав ключик. «Ось, знайшов», – простягнув кошеняті. «Твій?» «Так, мій, ура!» – кошенятко почало стрибати. «А де ви його знайшли?» Ключ плавав на листочку клена, гадка не пускала. Мабуть, коли ти схилився з містка, ключик упав на пропливаючий по воді листок, який, мов човник, підхопив його та рушив далі по течії. Тому я не міг нічого знайти на дні. Тримай, та більше не губи. Дуже вам вдячний. Кошенятко ще трошки посиділо, розмовляючи з бобром, а потім щасливе від того, що його пригода закінчилася добре, весело побігло додому.
Осінні казки Котик і качечка. Автор Olga Kobylska. Прийшла осінь. Золоті барви прикрасили ліси та поля. На зміну довгим теплим вечорам прийшла прохолода та ранні сутінки. Одного разу на березі річки гуляв котик. Він любив спокійно пройтися понад водою, що тихо дзюркотіла, перекочуючи грайливі хвильки. Аж ось він помітив качечку, яка дзьобала зернята, розсипані між пожовклої трави. «Привіт!» – котик підійшов ближче. «Як справи?» Вони були давніми знайомими, тому любили потеревенити. Стало прохолодніше, лапки почали мерзнути у воді, обізвалася качечка. Тому плануємо з ріднею в найближчий час вирушати в подорож. У подорож? Чудово! Котик любив дізнаватися нове, тому звістка про мандрівку качечки його дуже зацікавила. Далеко зібралися? Далеко, дуже далеко. В заморські краї, на південь. Ого, аж заморські? Котик зітхнув, бо розумів, що на відміну від качечки, в якої є крила, він не зуміє полетіти. А чому на південь? Качечка мостилася на пеньок та почала розповідати. Кожного року, коли у нас на Україні починається осінь, багато пташок збираються родиною та змушені відлітати у теплі краї. Ми дуже любимо свою рідну землю, але природні умови не дають нам можливості зимувати тут. Взимку ріки та озера вкриваються кригою, і нам немає де жити, плавати, що їсти. Але наступного року ми обов'язково повертаємося. Ми повинні провести зимову пору в далеких країнах. А як там за морем? Там тепло. Місцеві птахи приймають нас досить гостинно і достатньо харчів. Але серцем ми завжди тягнемося додому. Знаєш, качечка уважно подивилась на котика, ближче до весни так хочеться знову побачити Україну. Тому, незважаючи на довгі перельоти, ми завжди повертаємося до рідного краю. О, то я буду тебе чекати навесні, пообіцяв котик. Хочеш, потім розповім про зиму? Хочу, а вже ж. Гарного вам польоту. Повертайтеся обов'язково.
Котик обійняв качечку та попрощався. А качечка доцюбала зернята та пішла готуватися до далекого перельоту. Осінні казки «Котик і синичка». Автор Olga Kobylska. Восени в Україні неймовірна краса, яких тільки кольорів не зустрінеш довкола. На окраїні лісу, поміж золотими дубами та зеленими ялинами, примостилася красуня горобина. Її червоні ягідки, хоч і були ще кислими, але вже бавили до себе птахів. Одна маленька синичка сіла на гілку та почала дзьобиком клювати горобину, але не помітила, що неподалік сім'я павуків сплела міцну сітку з майже непомітних павутинок. Синичка потрапила у пастку лапкою, заплуталася і ніяк не могла вибратися з неї. Якраз в цей час по доріжці проходив котик. Він любив гуляти на свіжому повітрі, тому вирішив після обіду пройтися аж до лісу. Коли почув жалібний щебет, підняв голову вгору та побачив синичку. «Агов, синичко!» – гукнув котик. «А чому ти щебечеш так тривожно? У тебе все гаразд?» «Я заплуталась в павутині, не можу кроку рушити». Синичка зраділа, що нарешті з'явилася жива душа, до якої можна звернутися. «Зможеш допомогти?» «Спробую». Котик умів добре лазити по деревах. Його не лякала ні висота, ні павутина. Він заліз на горобину та обережно розплутав лапками сітку, в яку заплуталась синичка. «Ану спробуй но зараз, зможеш полетіти?» Мала пташка махнула крильцями та піднялася в повітря. «Так, все гаразд, спасибі тобі». «А що це за ягоди такі?» – поцікавився котик. «Їх можна їсти? Вони смачні?» «Це горобина. Її ягоди стають особливо смачними після морозів, робляться аж солодкі», – пояснила синичка. «Але я не знаю, чи сподобаються вони тобі. Спробуй».
Котик надкусив одну із ягід, пережував, але був зовсім не в захваті від неї. А хочеш, пограємо в гру? Я буду тобі кидати листочки з дерева, а ти будеш їх ловити, запропонувала синичка, коли котик спустився на землю. Хочу, давай пограємо. Котик із задоволенням бігав попід горобиною та ловив жовті листочки-метелики. Ввечері синичка провела котика додому, і з тих пір вони часто проводили час разом. Осінні казки. Карусель для мурашки. Автор Olga Kobylska. На зміну літній порі прийшла осінь. Дні поступово ставали коротшими, а ранки холоднішими. Усі тваринки та комахи готувалися до зими. Готували запаси, утеплювали свої хатинки. Мурашка, яка жила у високому мурашнику на окраїні лісу, теж кожного дня старанно працювала, бо розуміла, від того, як кожна з них попрацює, залежить, чи вдасться перезимувати. Сьогодні мураха допомагала лагодити стіни та дах мурашника, уважно замощувала кожну шпарину. А коли прийшов час обіду, вона вирішила трохи прогулятися та помилуватися яскравими жовтими та червоними фарбами, що вкрили гілля дубів та осик. Особливо їй подобалось спостерігати, як листочки тихенько кружляли, неспішно спускаючись на землю. «Привіт, мала!» – раптом хтось гукнув до неї. «Як справи?» Мурашка озирнулася, але нікого не побачила. «Хто тут?» – запитала. «Це я, вітер. Чуєш?» Прошелестіло поблизу. «Чую. А що ти робиш?» – запитала вітра мурашка. «Я бавлюся листочками. Можу жонглювати ними, можу підкидати. Дивись. Вітер закрутив, мов вир, листочки. «А хочеш, покатаю тебе на каруселі?» – звернувся до мурахи. «На каруселі? Як це?» – здивувалася мала. «Сідай на листочок, тримайся і нічого не бійся. Зараз побачиш». Мурашка вибрала гарний кленовий листок, схопилася лапкою за його хвостик і як тільки кивнула головою, показуючи, що готова до пригод, Вітер обережно підняв її вгору, обережно, легенько гойдаючи в різні боки. Потім почав крутити листок по колу. Здавалося, справді мала мураха каталася на каруселі. Ух ти! Я лечу! Мурашка від захоплення аж рота роззявила. Іще, іще, дужче, розганяй. Добре. Вітер набрав розгону та почав посилювати швидкість крутіння. Але через декілька хвилин стишив хід та потихеньку опустив мурашку на землю. На перший раз досить, пояснив, щоб не закрутилася. Хочеш, приходь завтра, ще покружляємо. Хочу, авжеж. А можна я приведу подружок? Думаю, вони теж захочуть покататися. Звичайно, запрошую їх. Влаштуємо цілий поїзд карусель. Так до самих заморозків у години відпочинку мурашки прибігали на галявину, де вітер катав їх на каруселі із листочків. А потім, коли на землю впав останній листок, мурашки попрощалися із вітром, сховалися у глибоку хатку мурашник та залишилися там спати до самої ранньої весни. Осінні казки. Метелики у лабіринті. Автор Olga Kobylska. Прийшла осінь. Разом із листочками золотавих відтінків у повітрі почали літати сріблясті павутинки. Дні ставали коротшими, тому усі, і тваринки, і комахи, намагалися провести побільше часу, погрівшись проти сонечка, набратися енергії та сили від його промінчиків. Три сестрички-метелики вийшли на прогулянку. Вони вирішили облетіти квіти, що розцвітають останніми в році, хризантеми з вирізбленим листям, айстри, що горять, мов зірочки, та наповнені пелюстками жоржини. Червоний метелик Ася мостилася на квітці хризантеми та їла солодкий пилок. Синій метелик Тася перелітала з однієї жовтої серединки айстри на іншу.
А жовтий метелик Кася перебирала лапками пелюсточки вишневої жоржини. А ви знали, що на сусідній клумбі павучки відкрили новий атракціон – лабіринт? Запитала Ася. Лабіринт? Ух ти! А як це? Здивувалася Кася. Це коли заходиш у певне приміщення та йдеш по різних кімнатах і закутках, шукаючи вихід. Потрібно здогадатися, в яку сторону звертати, щоб не заблудитися. Це має бути весело. А якщо все-таки заблудишся, що робити? Не зрозуміла Тася. Ото вже буде невесело. Павучки зробили там багато цікавих підказок. Полетімо, подивимося. Полетіли. На сусідній галявині було повно комах. Усі стояли в черзі, щоб зайти до лабіринту. Вам потрібний компас? Поцікавився павучок у метеликів, коли ті наблизилися до входу. Ні, не треба, впевнено відповіла Ася. Вона гарно орієнтувалася в просторі. Тоді заходьте. Метелики переступили поріг та почали уважно роздивлятися навкруги. Важко було щось розібрати, бо навколо усе було оплутане павутиною. Тоненькими срібними нитками було виткано вузенькі проходи, по стінах яких де-не-де були намальовані у вигляді ребусів підказки. Ось, я бачу стрілку, ходімо вперед. Ася сміливо рушила першою. Дівчатка-метелики, мабуть, мали гарну інтуїцію, бо швиденько рухалися переходами лабіринту. Іноді їм на шляху потрапляли інші комахи, що вже довгий час блукали проходами. Іноді траплялися певні перешкоди у вигляді канатних доріг чи різних бар'єрів. Декілька разів навіть траплялися казкові персонажі. Це були перевдягнені павучки, які змушували виконувати різні цікаві завдання, як то проспівати пісню чи розказати про історію краю. Коли метелики завершили подорож та вийшли на вулицю, їх переповнювали емоції. Оце так пригода! Ага, я думала, ми теж будемо довго шукати вихід. А павучок сказав, що ми поставили рекорд, найшвидше з усіх справилися. Я думаю, час полетіти знайти гарні квіти та пообідати. Як ви? Полетіли! Метелики змахнули крильцями та високо пурхнули у синє небо.